Ти зрікся мови рідної, тобі, твоя земля родити перестане, зелена гілка в лузі на вербі, від доторку твого зів'яне, ти зрікся, мови рідної, заріс, твій шлях ізник у безіменнім зіллі, не маєш ти на похороні сліз, не маєш пісні на весіллі. Ти зрікся мови рідної, твій дух на милицях жадає танцювати. Від ласк твоїх закаменіє друг і посивіє рідна мати. Ти зрікся, мови рідний, віки, ти йтимеш темний, як сльота осіння. Від погляду твого серця й зірки обернуться сліпе каміння. Ти зрікся, мови рідний, ганьба, тебе зустріне на шляху вузькому, впаде на тебе, наче сніг журба, її не понесеш нікому. Ти зрікся, мой рідний, нема, нема тепер у тебе роду, ні народу, чужинця шани ждатимеш дарма. В твій слід він кине сміх по городу. Ти зрікся, мови рідної.